Так, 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 так. Ну, дуже жіночно, дуже красиво. Я вже бачу, як воно гарно виглядає. Так. Подивіться, будь ласочка. Так, я хочу, боюся, щоб а, ці штанці не злетіли, <laughs> трошки на мій розмір. Але подивіться, яка красивезна, яка жіночна. Що-що? Так, добре. Давайте подивимося. Погляньте, по-перше, як, як красиво вибитий принт ось цей. Ви можете їх носити як сорочку або як блузу. Саме ось ця довжина рукавів дуже-дуже жіночно виглядає. Дуже красиво виглядає, дівчата. Блуза тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона варта просто всіх грошей світу і кожної гривні, яку, з яку вона пошита. По-перше, це дуже складно, знаєте, зробити прошву, тому що, подивіться, окрім того, що це вибитий малюночок, так? Окрім того, що тут у нас є ось такі прекрасні принти, кожна ось ця така е, щілиночка, вона прошита, вона прошита ниточками для того, щоб далі не поповзла тканинка, для того, щоб далі було красивіше, для того, щоб квіти ось ці виглядали більш багато. Леді, ось ця кофтинка буде вам слугувати роками і роками, я вам це гарантую. Білий колір – це завжди колір чистоти, колір такої краси, вишуканості. Навіть на купальник її можна вдягати, можна вдягати на якісь повсякденні речі. Можна її, погляньте, який красивезний жіночий комірець у нас тут є. Суперовий, правда? Ось тут красива така деталь. Дерев'яні гудзики. Зараз всебічно всі борються. І нам треба підтримувати цей рух боротьби за екологію, за розумне споживання, за зменшення кількості пластику, в тому числі і в одязі, і в якихось повсякденних речах, які нас оточують. Дерев'яні гудзики – це супер екологічно. Ось погляньте, як воно красиво виглядає. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Супер, правда? А можна регулювати собі довжину рукавів, носити їх як футболочка. Ось тут у нас для цього все це для цього дозволяє. Тут у нас є а, прекрасний такий спосіб їх підкотити і зафіксувати, для того, щоб вони нам не заважали. В якому варіанті вам більше подобається? Ось в такому чи в такому? Мені, напевно, в такому. Я обожнюю рукава три четверті. Дуже-дуже красиво. Знаєте, виглядає, наче це такі якісь перла, якісь такі красивезні. Дуже гарно. І ще ось тут знизу я бачу таку гарну деталь, як шнурівочка. Це означає, що ви можете регулювати собі фасон, робити той, який вам подобається, і робити довжину іншу. Тобто, наприклад, ви можете її собі зав'язати ось так. Ну, це дуже стильовий варіант. Навіть на подарунок для мами. Я впевнена, що з такою якістю для когось буде це суперово. Перший варіант, як можна носити. Можна ще їх... Що-що?